Партнер новин спорту – мережа спортивних магазинів «Спортландія».
Спортландія. У нас купують і чемпіони, і любителі спорту.
Мы поможем стать кировоградцам здоровыми и спортивными.
Спортландія – мережа спортивних магазинів для всієї родини. Коли немає переможених, у спортивному залі 6-ї Кіровоградської школи провели перший дитячий турнір з жіночого футболу. Учасниками змагань стали учениці перших та других класів.
Все девочки из шестой школы, потому что этот турнир у нас, как бы, ну, это первенство школы среди начальных классов.
Турнір не випадково провели саме у шостій школі.
Наша школа спеціалізується на поглибленому вивченні іноземних мов. Але, незважаючи на це, ми розуміємо, що діти мають бути здоровими. І у другій половині дня наші учні займаються і волейболом, і баскетболом, і хореографією, тейквондо. І в цьому році у нас був такий експеримент. Ми вирішили заснувати футбольну команду дівчаток початкових класів. І я гадаю, нам це вдалося.
Для дівчаток такі змагання – можливість відпочити від уроків та позайматися улюбленим видом спорту.
Просто мне нравится заниматься спортом, всякие активные игры играть. Особенно если идет дело о выигрыше нашей команды, нашего класса.
Про такі змагання говорять, головне не перемога, а участь. Організатори турніру підготували для всіх учасників солодкі подарунки та грамоти. А кількість бажаючих займатися жіночим футболом збільшилася вдвічі. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.